Та я знімаю, у мене відео є.
За неї презумпцію, прости господи, правоти поліцейського, що навіть наголосували в парламенті, але її, як видно, вже активно і несамовито використовують на практиці, чи то недолюстровані, чи вже переатестовані полтавські копи. Підкоритися, а вже потім, якщо вийде щось із того, оскаржувати їхні дії, полісмени запропонували шістдесятитрирічному пенсіонеру, порушуючи всі наявні закони. Той злочинець-рецидивіст не інакше вирішив продати трохи картоплі, аби вторгувати грошенят на життя. Копи виявилися безкомпромісними і невблаганними. На порушника влаштували облаву, закули в кайданки, намайстрячили протокол і відпустили на всі чотири сторони, мабуть, що оскаржили. Карколомний жовтень на календарі, нині вже п'яте. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. По два десятки разів на Приазов'ї та в секторі Донецьк, у шестеро більше на Луганщині. сто сорок ворожих мін упали на українські позиції біля Попасної. Смертники гостинно запрошуються.
Росія активно вербує добровольців до участі у бойових діях в Сирії.
На окупованому Донбасі кремлівські рекрути шукають охочих закінчити свій земний шлях на теренах сирійських. Крим проти України в Амстердамі.
Вы заехали по украинскому или российскому паспорту?
Ну, знаете, я бы не хотел э, останавливаться на этом вопросе.
За скіфське золото кримські зрадники душу не продають поки що, але батьківщину вже зрадили привселюдно. Справа Євромайдану у Гаазі. Адвокати родин Небесної Сотні передали до Міжнародного кримінального суду докази системності та спланованості спроб придушення Революції Гідності взимку дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Цей лист на ста сторінках англійською мовою правники підписали при журналістах і вже сьогодні відправлять до Гааги. Документ містить закриті відомості. Юристи розповіли лише дві деталі. До Міжнародного кримінального суду спрямують докази видачі тітушкам зброї та того, що двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року євромайданівців розстрілювали за наказом тодішнього вищого державного керівництва. Справа щодо Євромайдану, анексії Криму та війни на Сході перебуває на попередньому вивченні в Гаазі. Цей строк не обмежений у часі. Адвокати родин Небесної Сотні просять учасників прямих переговорів з утікачем Януковичем нарешті дати свідчення у ге пе у. Це, сподівається, прискорить розгляд українського питання в міжнародному суді.
Олег Тягнибок, зараз ми з ним ведемо переговори про дачу показань. Віталій Кличко вже з'являвся в прокуратурі, давав покази, але їх явно недостатньо, тому ми також звертаємося до нього, що він дав покази по змісту переговорів з Януковичем. І так само Арсенія Яценюка просимо прийти, тому що він не приходив до Генеральної прокуратури для дачі показів.
У Харкові поліція шукає свідків страшної дорожньої аварії, що сталося в місті темною порою. У Д Т П загинуло відразу четверо людей. Легковик, що рухався в напрямку аеропорту на шаленій швидкості, близько ста кілометрів за годину, з'їхав із невідомих на тепер причин на бордюр і протаранив електроопору. Удар був такої сили, що стовп на бетонному фундаменті похилився. Легковик розірвало на частини. Аварія сталася на широкій, добре освітленій ділянці дороги. тридцятисемирічний водій та два пасажири загинули на місці. Жінка-пасажирка від отриманих травм померла в лікарні. Слідчі призначили низку експертиз, щоб установити причину жахливої аварії.
На даний момент поки що не маємо інформації щодо стану водія, в якому він знаходився на момент скоєння даної дорожньо-транспортної пригоди в плані вживання спиртних напоїв чи наркотичних речовин.
На передовій у секторі Луганськ бойовиків у шість разів збільшили кількість обстрілів цієї доби порівняно з попередніми днями. На позиціях українських оборонців окупанти стріляли тридцять шість разів, і левова частка атак відбулася в районі Попасної. У штабі АТО кажуть, що поряд з опорниками наших бійців упали та розірвалися понад сто сорок мін. Окрім цього, бойовики випустили сімнадцять артилерійських снарядів, тричі стріляли гармати ворожих бойових машин піхоти та не давав спокою снайпер. У станиці Луганській терористи тричі атакували з гранатометів та стрілецької зброї. Одна провокація сталася в районі Трьохізбенки. Не було тихо цієї доби і на Донецькому та Маріупольському напрямках. Там режим тиші бойовики порушували по два десятки разів. Водночас українські розвідники розповідають про те, що на окупованих територіях росіяни розгорнули активне вербування до Сирії добровольців-смертничків.
Росія активно вербує добровольців до участі в бойових діях в Сирії, пропонуючи за таку службу декілька тисяч доларів С Ш А на місяць, що є нечуваною великою сумою за умов економічної розрухи на території так званих Д Н Р та Л Н Р.
Диверсійна війна на Луганщині. Розвідувальні групи бойовиків підходять майже впритул до позицій української армії, аби промацати нашу оборону. Біля селища Трьохізбенка такі ворожі рейди відбуваються ледь не щодоби. Наші оборонці припускають, що окупанти замислюють якусь нову каверзу, адже і кількість обстрілів на Луганщині останньої доби різко зросла. І важка техніка терористів совається буквально за декілька кілометрів від лінії фронту. Із передової в секторі Луганській Євген Назаренко.
Трьохізбенка – один з форпостів української армії по річці Сіверський Донець, яка і є умовною межею між Україною та окупованою її частиною. До позиції терористів тут менше кілометра. Якщо перейти цей зруйнований міст, видно бліндажі сепаратистів. Ми фактично зараз знаходимося в сірій зоні, це так звана нічия земля. Десь у мене сімсот метрів за спиною знаходиться Красний Лиман. А оцей український прапор дуже муляє терористам, тому вони нещодавно поставили тут свіженьку розтяжку, але наші бійці її вчасно помітили.
Сегодня поставили, наверное, ночью или утром при тумане. То есть может это быть УЗМ-ка противопехотная, либо монку поставили.
Бійці української армії кажуть, що великих артдуелей, як в чотирнадцятому році, тут нема. Натомість тут панує інша війна, диверсійна.
Да, по туману и ночью оно незаметно их. То есть приходят когда угодно.
До того ж, для терористів важливо тримати місцеве населення в страху, тому вони регулярно обстрілюють саме село, де немає військових.
Сюди не стріляють. Чому, не знаю. Але по селищу в напрямку Трьохізбенки постріли досить часто бувають.
Крім того, всупереч мінським домовленостям, так звана народна міліція впритул до лінії розмежування влаштувала собі полігон, де тестують новинки російського військторгу.
Десь півгодини тому працював А Г С, автоматичний гранатомет. Після цього були постріли з важкої зброї. Десь за п'ять кілометрів звідси вони випробують свої, мабуть, або САУ, або важкі міномети. Бо дуже-дуже потужні вистріли.
Не бракує терористам і особового складу, який теж постійно поповнюється найманцями з усіх усюд.
В Славяно-Сербськ зайшло близько сотні козачків, кізячків. В кожного майже прізвище закінчується на «ко», як колись казав Шевченко, це москалі. А москаль – це, як казав мій дід, сама страшна тварюка у світі.
Але бійці Збройних сил України на маневри терористів не реагують і відкривають вогонь лише тоді, коли бойовики підбираються занадто близько. З Луганщини Євген Назаренко, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
Військовий сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, що базується в Миколаєві, випав із четвертого поверху казарми. Його забрала швидка, утім у військовому шпиталі боєць помер від отриманих травм. Чи було це самогубство чи навмисне вбивство, намагалася зібрати факти Лілія Родіна.
Увесь день всередині частини сімдесят дев'ятої бригади працює слідчо-оперативна група та військова служба правопорядку. Журналістів не пускають. Відомо, що військовий випав з четвертого поверху казарми сьогодні вранці. Його відразу доставили до військового шпиталю. Утім, там він помер від численних травм. Прізвища й імені наразі не називають. Відомо, що йому було тридцять три роки. Він служив вже вісім місяців танкістом за контрактом. Також відомо, що зареєстрований військовий у Миколаївській області. Він випав з вікна, де знаходиться санвузол казарми. За словами командирів, військовий сьогодні зранку мав писати пояснювальну, бо саме повернувся із самоволки.
Четвертий поверх – це казарма, там знаходяться вікна, туалет. Цей час він повинен був писати пояснювальну записку.
Версію, що це був нещасний випадок, правоохоронці відкидають, бо, кажуть, висота підвіконня майже два метри, тож випасти випадково він не міг. Кримінальне провадження відкрили за фактом умисного вбивства.
Без якихось зусиль, просто так військовослужбовець випасти з приміщення не міг. Слідством будуть перевірені версії щодо можливого вбивства цього військовослужбовця, а також можливий факт самогубства. Поки що попередньо ознак, які вказують на Е, Фізичне застосування фізичної сили до, до загиблого військовослужбовця не встановлено.
Що сталося сьогодні вранці у казармі, зараз з'ясовують правоохоронці, слідчі опитують однослуживців загиблого. Також призначена експертиза, щоб з'ясувати, чи був військовий на підпитку. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор два плюс два.
Уже десятого жовтня до навчальних центрів мають вирушити перші команди цьогорічних строковиків-новобранців осіннього призову. Загалом, відповідно до указу Верховного головнокомандувача, на службу мають призвати чотирнадцять тисяч молодих людей віком до двадцяти семи років. Та чи вишикувались у військкоматах черги з охочих служити та навчатися військової справи, Алла Хоцянівська досліджувала.
Осінній призов на строкову службу стартував. Цьогоріч планують набрати до силових підрозділів щонайменше чотирнадцять тисяч військових. Найбільше потребують Збройні сили України. Там очікують майже вісім тисяч новобранців. Коридори військкоматів напівпорожні, але попри неприймальний день призовники проходять медогляд.
Нужно, как бы тут, ну, нету такого «хочу, не хочу». Есть правила, закон, все, долг.
Павло у супроводі лікаря ходить з одного кабінету в інший. Раз за разом демонструє торс. Перевіряють усе – зріст, вагу, особлива увага – зору. Далі ще кілька кабінетів хлопця слухають, оглядає психіатр та невропатолог. У медичній картці поки що суцільне «придатний».
Жалоб нету. С неврологической точки зрения все нормально.
Павлу двадцять один, ховатися від армії він не збирався. Каже, навпаки, призову чекав із нетерпінням, бо мріє про морську піхоту.
Багато хто з моїх друзів теж служить. Ну, от і я хочу піти служити. Віддати родині свій долг.
Мало того, в майбутньому хлопець готовий залишитися на контракт.
Ну, я думаю, до кінця місяця заберуть. Це таке в мене желання. Це головне попасти на морфлот.
Лише в столиці двадцять тисяч юнаків призовного віку. Із них на службу цієї осені візьмуть тільки п'ятсот сімдесят. Новобранців розкидають по навчальних центрах, а далі військовими частинами України. Там передусім потребують механіків, водіїв-націлювачів та артилеристів. Але хвилює комісарів інше – стан здоров'я юнаків. Минулого призову майже тисяча новобранців у столиці виявилися непридатною до служби.
Кількість захворювань з боку органів зору набагато зростає з кожним роком. Зростає кількість захворювань, пов'язаних з надмірною вагою, і кількість захворювань стосовно внутріш... захворювань внутрішніх органів.
У цього хлопця та сама проблема. Висновків медогляду ще немає, а він уже підозрює, до служби непридатний. Та й перспектива півтора року в армії, каже, не приваблює, бо хоче бути програмістом. На нього і навчається.
Ну, кардіологічні проблеми, проблеми з печінкою трошки. Спочатку треба завершити навчання в університеті, а потім подумаю.
Родичі призовників комісари заспокоюють, на схід новобранці не поїдуть.
Відповідно рішення президента України, жоден призовник не буде відправлений до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції.
Всі призовники будуть проходити службу в пунктах постійної дислокації.
Відправлення у військові частини вже не за горами. десятого жовтня стартує перша група, завершиться призов двадцять п'ятого листопада. Алла Хоцянівська, Андрій Марченко, Спецкор два плюс два.
Кремль вичерпав ліміт довіри, а тому Вашингтон готовий запровадити нові санкції. Так, у США реагують на те, що росіяни збираються взяти на приціл американські літаки в Сирії і вперше за межами своєї держави розгортають систему протиповітряної оборони «Антей дві тисячі п'ятсот». Із Лондона щодалі гучніше лунають пропозиції покарати Москву за її войовничі дії бойкотом чемпіонату світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року. Водночас Верховний комісар ООН із прав людини заявив, що Радбезу організації слід обмежити право вето хоча б у випадках, коли йдеться про військові злочини та злочини проти людства. Росія, втім, цілком прогнозовано цю пропозицію відразу ж відкинула. Раніше Кремлю добровільно відмовитись від права вето пропонувала вже Франція, та знову ж таки у Москві були категорично проти.
The use of weapons with indiscriminate effects, such as incendiary weapons, in heavily populated areas is of particularly grave concern.
Нас надзвичайно непокоїть використання зброї масового враження, наприклад, запалювальної зброї в густонаселених районах.
The High Commissioner reminds all states parties to the Protocol three of the Convention on Certain Conventional Weapons, and that includes the Russian Federation, which is a
Комісар хоче нагадати усім сторонам, зокрема Росії, про Женевську конвенцію. Вона суворо забороняє використання такої зброї в місцях великого скупчення людей.
Харчі та гроші. Адвокат українського журналіста Романа Сущенка, якого заарештували кремлівські чекісти у Москві, шукає тих, хто допоможе йому його підзахисному. Марк Фейгін просить зорганізувати для українця продуктові передачі в СІЗО. У самому ізоляторі знову змінили правила і тепер можуть пускати чи не пускати захисників на власний розсуд. Майк Фейгін уже подав апеляційну скаргу на обрання запобіжного заходу для журналіста. Напередодні захисник увесь день чекав, коли його пустять до підзахисного у в'язницю Лефортово. Зустріч відбулася лише ввечері і тривала п'ятнадцять хвилин. Сущенко встиг підписати угоду з адвокатом і подякував всім за підтримку. Він не визнає своєї провини і налаштований у суді боротися за свою репутацію. Про затримання в Москві кореспондента Укрінформу стало відомо в неділю після кількох днів пошуків. У Еф Ес Бе Романа називають кадровим розвідником Міноборони України, який приїхав до Росії нібито шпигувати. Марк Фейгін припускає, що офіційні обвинувачення українському журналісту можуть висунути вже сьомого жовтня. Засудити дії Росії та об'єднати зусилля заради звільнення українських журналістів Романа Сущенка та Миколи Семени. Верховна Рада звернулася до міжнародних організацій, парламентів країн Є С, Сполучених Штатів та Японії. Депутати звертають увагу на те, що стосовно обох журналістів Росія порушує права людини, адже йдеться не лише про позбавлення волі за надуманими звинуваченнями. До Сущенка не допускають українського консула в Москві, а Семену тримають за ґратами в Криму лише за публікацію на сайті «Крим Реалії» та не дають виїхати для лікування до материкової України. Іншою постановою Верховна Рада попросила світ запровадити санкції проти Росії за заборону Меджлісу кримсько-татарського народу, який окупаційна влада визнала екстремістською організацією. За обидва документи змогли проголосувати депутати лише сьогодні. Напередодні їх голосування провалили через відсутність народних обранців на вечірньому засіданні.
Звернутися до міжнародних організацій, особливо до тих, які хочуть пом'якшувати санкції проти Росії, нагадуючи, що в двадцять першому столітті робиться злочин проти цілого народу.
Вимагаємо посилення уваги світу до всіх політв'язнів Кремля, незаконно утримуваних Російською Федерацією і заручників на окупованих територіях. Бо поки Російська Федерація продовжує полювання на українців за їх український паспорт і проукраїнську позицію, ми мусимо це зупинити.
Кому війна, кому час кувати статки. Українські чиновники та депутати не гребують вести бізнес і в окупованих районах Донбасу, і на території анексованого Кримського півострова, та навіть на теренах суміжної федерації агресорки. Ольга Василевська уважно придивилася до відкритих джерел, зокрема єдиного реєстру юридичних осіб, і виявила серед російських підприємців прізвища українських народних обранців.
Народні депутати поспішають у залу засідань. Там вони голосують за ухвалення важливих для України законопроєктів. Утім, у вільний від цієї роботи час вони не гребують вести підприємницьку діяльність. Хоча за законом не мають на це права. І бізнес стосується не лише України, а й Росії або анексованого Криму. Ми уважно проаналізували єдиний реєстр юридичних осіб Російської Федерації. Там побачили багато знайомих прізвищ. Ось, наприклад, Аркадій Корнацький вийшов із російського громадянства, але численний бізнес у Росії не закрив і веде разом із своїми дорослими дітьми.
У мене жодного бізнесу в Російській Федерації немає, не треба тут розводити брехню. Я народний депутат України, а ви провокатори. Оце все. Тому що ви провокатори, тому що у моєї сім'ї немає жодних там...
Хозяйственный потребительский кооператив «Тишина». Ми нарахували сім підприємств, у яких є частка Корнацького та його дітей. Одна з фірм зареєстрована в Криму вже після окупації в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Покажіть, де там на моє прізвище, чи, чи моє ім'я, вірніше.
Які є ваші діти, є ваші...
Так при чому тут я і мої діти?
А чого ви на мене кричите?
Та тому що ви провокатори. Та провокатори. Якби Парасюк таких провокаторів побив, я б йому півлітра поставив. Ви просто огидні провокатори. Угу.
Утім, погроза Парасюком виявилася лише погрозою. А він до вас підходив?
Ні, він, ні, він до мене не підходив. Якщо би підійшов.
За нашими даними, представник Опоблоку Юрій Солод також має в Москві підприємство «Собор С М». Дружина Солода також, депутатка Наталія Королевська, цю інформацію спростовує.
Вы когда его увидите, ему задайте этот вопрос.
Вы дома не обсуждаете семейный бизнес?
Нет, мы не обсуждаем. У нас в семье нет бизнеса в Российской Федерации.
Максим Єфімов з фракції Б П П перереєстрував у Криму після анексії фірму «Дом Кримстрой». Та він стверджує, що фірма не працює. Вона зареєстрована лише для того, аби окупанти не забрали землю, якою нардеп володіє особисто.
Оформлена лично на меня земля, ее надо было либо Потерять, либо просто так оформить и ждать, ждать того момента, пока мы вернем Крым себе. Дон Крымстрой это просто называлось, потому что мы хотели строить там изначально гостиницу. То есть оно не ведет никакой деятельности, оно заморожено. Сдает нулевые балансы и все.
Усе, що нажите непосильною працею, не працює в колишнього мільярдера Сергія Тарути. Він каже, що росіяни весь його бізнес заарештували або націоналізували. І колишні партнери росіяни роблять вигляд, що з ним не знайомі.
Российские партнеры ж, они сами выживают, естественно, не вмешиваются и, и не звонят, и боятся даже, потому что понимают, что их же слушают, и если узнают, что раз, э, со мной общаются, сразу же могут быть у них проблемы.
Мати бізнес в Росії законом не заборонено, а ось вести підприємницьку діяльність на окупованих територіях – справа кримінальна.
Тот, кто пытается там работать, он подвергается здесь уголовной ответственности.
Тож народні обранці перестраховуються як можуть. Якщо бізнес все-таки діє, то хто його веде? Родичі.
Ваш провокативний бізнес йде гарно, я так бачу.
Ольга Василевська, Геннадій Шульга, Сергій Щекочихін, Спецкор два плюс два.
Долю скіфського золота вирішував сьогодні нідерландський суд. Понад півтисячі експонатів із чотирьох кримських музеїв дві тисячі тринадцятого року вивезли на виставку спершу до Німеччини, а вже потім до Нідерландів. Під час анексії Криму Росією раритети були в Амстердамській галереї, залишаються там досі. Засідання окружного суду Амстердама вже закінчилося. Його результат знає Наталія Фібрік.
Упродовж шести годин суд заслуховував позиції обох сторін, а саме чотирьох кримських музеїв та держави Україна. Російська Федерація, а також Нідерланди чи музей Алана Пірсона, де зараз перебувають експонати, стороною в суді не є. Першими свої аргументи представили позивачі з Криму. Наполягають, експонати мають повернутися в ті двері, з яких вийшли.
Я чувствую себя виноватой в том, что музеи могут лишиться этих экспонатов. То, что изначально задумывалось как доброе дело, а именно популяризация истории археологии Крыма, может обернуться в итоге в свою противоположность, а именно формирование у населения Крыма идеи недоверия к Украине и к Западу.
Адвокат, що представляє інтереси делегації з Криму, переконував, для музеїв Криму навіть після анексії Росією нічого не змінилося.
Головний аргумент музеїв в тому, що оперативне право управління цими артефактами вони мали завжди. Вони мали його з того часу, як золото викопали з землі, і це право не було обмежене. Тому немає причин для змін. Зміни були тільки політичні. Але чому музеї, які не є політичними інститутами, мають бути замішані в якісь політичні справи?
Скіфське золото належить до Музейного фонду України, а отже його треба повернути на підконтрольну Україні територію. Музеї здійснювали тільки оперативне управління раритетами, а власником була і залишається Україна. Такі аргументи висунув представник офіційного Києва.
Я думаю, ми в хорошій формі. Суд виділив багато часу, щоб спробувати зрозуміти позиції кримських музеїв, але вона була вкрай розмитою. Я думаю, наша позиція була чіткою і її добре сприйняли. Що стосується аргументів супротивника, то вони частково парадоксальні, бо посилаються на українське право. Водночас, коли відомо, що українське право в Криму зараз не діє.
Підтримати українську позицію в Амстердам приїхала чимала урядова делегація.
Я хочу звернутися із таким невеличким запитанням, да, до представників кримських музеїв, які подавали, власне, цей позов, за якими паспортами вони, наприклад, приїхали сюди. Якщо це українські, то тоді нехай вони діють як українці, а якщо це російські, то тоді нехай не видають, що вони захищають спадщину Криму, да, відповідно українську спадщину.
У нас был драматический путь, да, такой сложный достаточно. Вот. Но главное, что мы здесь.
Вы заехали по украинскому или российскому?
Ну, знаете, я бы не хотел останавливаться на этом вопросе, поскольку, ну, в этом было задействовано много людей, ну, кого-то потом будут в чем-то обвинять.
Тепер три судді окружного суду Амстердама взяли час, щоб винести вирок. Його оголосять чотирнадцятого грудня. Доти вся колекція скіфського золота залишається під замком у сховищах музея Алана Пірсона. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Нідерландів, спецкор два плюс два.
Екс-суддя Царевич позивається до Порошенка. Колишню суддю Печерського райсуду лише днями президент звільнив. Тепер громадянка Царевич оскаржує цей указ у Вищому адміністративному суді. Звільнили її з формулюванням за порушення присяги. Нагадаю, за часів Майдану Царевич була однією з тих, хто штампував рішення проти автомайданівців, позбавляючи активістів водійських прав. Наразі Царевич є підозрюваною у справі про підписання свідомо неправомірних рішень стосовно активістів автомайдану. Сейф разом із гербовими печатками винесли минулої ночі з Харківського обласного господарського суду. Невідомі через розбите вікно із канцелярії суду, що розташована на першому поверсі, поцупили сейф, у якому зберігалися печатки і штампи державного зразка. Попри те, що пункт охорони суду розташований поруч із судовою канцелярією, крадіжку виявили лише на ранок прибиральниця. Поліція вилучила все відео з камер спостереження суду для вивчення. Викрадені печатки та штампи оголосили недійсними, і вже сьогодні суд мав отримати нові печатки.
На работу суда кража печати штампов никак не повлияет. Суд продолжает работать в обычном для него штатном порядке.
Эти печати являются печатями государственного образца, и на данный момент они недействительны.
На хабарів двадцять тисяч доларів Івано-Франківську впіймали голову регіонального фонду державного майна України Зиновія Жовніра. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко. Прикарпатський високопосадовець вимагав у київського підприємця сто п'ятдесят тисяч доларів за зменшення стартової вартості майна Коломийської паперової фабрики. Підприємство саме виставили на продаж. Крім того, чиновник пообіцяв підприємцю перемогу на торгах. Операцію затримання проводили оперативники ес бе у спільно з військовою прокуратурою та прокуратурою області. Перший транш – двадцять тисяч доларів чиновник мав отримати через посередника.
Слідчим відділом прокуратури Івано-Франківської області підготовлена підозра, яка сьогодні буде оголошена даній службовій особі, і відносно нього буде обрана міра запобіжного заходу. Я думаю, що це буде тримання під вартою.
тринадцять сіл відрізані від світу через погану дорогу на Херсонщині. Жителі Нововоронцовського району вимагають відремонтувати зруйновану трасу, що поєднує Херсонську та Дніпропетровську області. Із державного бюджету на ремонт доріг області виділено двісті дев'ятнадцять мільйонів гривень, але до віддаленого району справа так і не дійшла. На самій межі Херсонщини з Дніпропетровщиною вже взагалі немає що ремонтувати. Олена Ваніна спробувала подолати бодай кілька кілометрів у тому напрямку.
Щоб показати масштаб і глибину проблеми, я зроблю ось так. І стану нижчою на тридцять сантиметрів. Це траса державного значення Мар'їнське-Берислав. Якщо ви їдете на Херсонщину автомобілем із Дніпропетровської області, будьте готові до такого.
А тут дороги немає. Тут направлення. Ой!
Біля кожного села нас зустрічають жителі, щоб розповісти про свої біди. Швидка їде по кілька годин, на пожежників уже не сподіваються, приватні перевізники скасовують рейси.
Не дай Господь Бог, ви що? Я не знаю, як тут зимою їздити будемо. Страшна дорога везде.
Ремонт, ремонт, все идет на ходовую. Рессоры, все, все, все идет на ходовую. Ну невыносимо, вот каждый день. Посмотрите, стекла лопаются, все лопается.
Цього року дорогу поремонтували частково. Місцями залатали ями, місцями просто засипали шлаком.
Це шлак з дом, з Кривого Рога привозили дорожники, оце вони, ну так присипали.
Шлак не витримав і трьох місяців. Далі ми вже не їдемо.
Уже простою машиною легковою проїхати неможливо. Тут тільки внедорожник може проїхати.
Керівники району кажуть, їздили, просили, писали і в область, і навіть у Кабмін, але ремонту так і не сталося. Гроші обіцяли на наступний рік.
На наступний рік виділено сорок мільярдів, ми про це знаємо, тому хоча б, ну, полмільярда треба виділити на цю роботу.
В обласній службі автодоріг кажуть, шлях у такому стані, що йому не допоможе ні ямковий, ані поточний ремонт. Треба робити капітальний.
Для его выполнения необходимо порядка п'ятсот мільйонів гривень. Починалось з усіма критеріями, конструктивами дорожнього одягу від десяти мільйонів за кілометр.
Мар'їнське Берислав – не єдина дорога на Херсонщині у такому стані. На двісті дев'ятнадцять мільйонів гривень, виділених із держбюджету, цього року поремонтують лише двадцять сім кілометрів. Це піввідсотка від потреби. Передусім дорожники взялися ремонтувати курортні напрямки. Жителі Нововоронцовського району планують перекрити трасу, аби на них теж звернули увагу. Дорога, наголошують, стратегічно важлива. Цистерни з пальним для заправок та військових частин їздять тільки тут. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор два плюс два.
Не лише воїни, а й спортсмени. Сьогодні стартував фінальний етап чемпіонату Національної гвардії з воєнізованого кросу. Це щорічні змагання. Цього разу дванадцять команд, близько сотні бійців прибули до столиці з усіх військових частин ен ге у. У навчальному центрі Нацгвардії під Києвом спеціально облаштували майже п'ятикілометрову смугу перешкод. Під час проходження рубежу бійцям доведеться не тільки швидко бігати та долати перешкоди, а й стріляти та влучно кидати гранати. Погода, ясна річ, не надто сприяла змаганням, а надто що на старт учасники мають виходити за будь-яких умов у касці та бронежилеті. Переможців обіцяють назвати на церемонії нагородження вже завтра.
Сьогоднішній етап – це заключний для підведення підсумків за дві тисячі шістнадцятий рік. Ми проводимо змагання по воєнізованому кросу, буде ще рукопашний бій. І на завершення будуть ті змагання, які дозволять поставити крапку підготовки. Це стосується навчальної бази, яка буде також включена як елемент в кожному регіоні, як змагання, конкурс спортивної бази військових частин і формувань.
Нині це все. У четвер традиційно надвечір спецкор знову буде в ефірі. Усім мирної ночі, бережіть себе і до зустрічі.